Так. Йде літо скоро, сьогодні такий теплий день. Треба подивитися, <clears throat> як поживають бджоли. Бджоли носять пильцю. Вже має бути гарний розплід. Ну давайте, де ви там. А як знімаю, то саме <laughs> нема з пильцою. Ну, так. <clears throat> Я вже подивився. Прийшла очередь до цього. Так. Димар. Майже не користуюсь, але часом це весна, то на всякий случай ношу при собі. Так. Ладно, цього ще, <clears throat> цього точно не подивився, але подивимося вже, коли я поставив камеру. Бджілка карніка. Так, давав їм трошки зверху меду. З'їли. Ну, бачиш, трохи такі бушують, то якщо бушують, то зразу їм тако тут. Даш раз успокоїтеля. Головне глянути, чи є розплід, матка, щоб все було чітко, і мед. Вони такі не крепкі сім'ї тут такі були. Ну як? Такі. Ще є мед. Пильці вже нанесли. Ну таке, небагато меду, але ще такі боязкі. Зараз побачимо далі. Я тут не професіонал, що там, любитель. Але о, так, бистренько, не знаю, чи камера буде бачить. Ну, коротше, вже є розплід. Відкритий. Значить, маточка є. Закритий, відкритий. Друга рамка от заставною вже з розплодом. Хоча мала бути ще перга. Ну, глянемо далі. Тут вона, звісно, може їх трохи засильно зжав. Тож є такі, ще не засів, ту кажу засів. Розплід печатний і вже засів отак.
З цієї сторони теж. <clears throat> Сьогодні не холодно, так що можна подивитися. Тепленько. Мені, наприклад, в кофті жарко. Думаю. Але футболці ще якийсь не ферштейн, все-таки березень. Тут теж маємо розплід. Но матки десь не видно. Шукати не буду, знаємо, що є. Тут теж гарно ціла рамочка. Походу їм треба доставити рамку. Бо на всіх рамках розплод. Так. Ну а тут перга. Не перга, пильця ще не перга. Але буде перга. Так. Душою. Пекла одна. Не, не люблять, щоб їх <clears throat> турбували, але трошки хай потерплять. Так. Так, маю в запасі отаку рамочку з медком. Трошки розпечатаю їм. Чуть на сонці постояло, вже такий мед тепленький. Там я трохи начну, а вони далі самі. Поставлю їм за, перед заставною першу. Бо на всіх рамках є розплід. Не знаю, чи правильно, звісно, на сто процентів, але думаю, що з краю вона їм не помішає точно. Тим паче гніздо було зажате. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ятьох рамках. А бджоли багато, то ще одненьку додав. Я думаю, нічого страшного не буде. Так.
Маю ще давав їм за заставну маломедну. Почистили. Пуста. Треба поставити ще якусь знайду, там в мене є запаси. Так. Така подушечку. Так. Ну, маю такі рамки ще. Ще тут о, метку. Ще дам тим наступним двом вуликам. Так, теж чуть-чуть. Отак. Раз, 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 раз. Вони собі вже самі хай розпечатають, нема чого лінуватися. Так. Таке ще тут і тут медок не запечатаний. Ось такі маломедочки маю в запасі. Їм сюди за заставну бах. Так, маю <clears throat> такі є всякі заставні. Тут стоїть просто фанерка. Але так як там одну сім'ю розформірував в самому першому вулику, не було матки. Не було засіву і матки, походу. Ну то їхню заставну теплу сюди бах. Хоча цей вулик теплий. Такий жовтий пінопласт. Не видно, не зумується. Ну і хватить їх тут такі, бо, звісно, сьогодні то тепло, але все одно можна застудити розплід. То їм сюди в подушечку бах. Зимою подушок не тримаю. Таке якесь десь як був, не було вдома, бач, трошки була якась сирость. А то вже зараз сухо вулик. Так, кришу ще, подушка ще маю таку кришу теплу. Тут вентиляція, все як має бути під вентиляція під, під верхом.
Трохи незручно самому знімати, але нормас. Може бути. Ну так, працюємо з бджілками.